Герої! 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 Герої!
Ми раді вітати вас в Іспанії. Ми готувалися до вашої зустрічі. Ми надіємося, що ви гарно проведете час, а ми вам в цьому допоможемо. Запрошуємо в гості. Ласкаво
Слава Україні!
Героям слава!
Ставайте в чергу.
А тепер давайте знайомитися. Толік.
Я навіть не
Дуже приємно.
Оля.
Так. Познайомимося, ще не познайомилися. Толік.
Зразу всіх запам'ятаємо.
Вітаємо.
А тепер, хлопці, так як ми вже зустріли ніби якби вас, то давайте тепер візьмемо ваші сумки. І якщо хочете з нами, діставайте, щоб ви знали, де чия. А хочете, ми вам сюди принесемо.
І ви собі наберете кімнати, які хто хоче кімнати.
Добре?